Ви знаєте, який сьогодні день, не день, а який час. Москалюги війська вели на вашу державу Україну. От. Не знаю, це треба, це Рада Федерації, Путінська Рада Федерації під вказівкою його ввели війська. Він знімає з себе, вроді би, то не його, Рада Федерації порішала ці питання і війська. Ну, ви знаєте, нам зараз не треба там ні третіх питань, ні четвертих. Ми прийшли сьогодні героям помолитися за їх славу, за це, а земля, це буде третє віче зібрати, чи коли в інший час. Немає чого сьогодні за землю говорити. Хоча є багато причин там і все. А сьогодні, прошу все, люди, ви, так, ще хочу сказати, ще одне. Хочу висловити, як сказати Путіну, ганьба, бандит. Вот, коли він нас називає бандерівцями, вот, коли він нас називає, а бандерівці це я. Я горжуся цим навіть, що я бандерівець, хоча родився в далекій Кіровській губернії в свій час, як котя був викинутий туди. Вот.